Він розумний, стриманий і неймовірно щирий. Минулого року анестезіолог реанімаційного відділення Червоноградської міської лікарні Ярослав Predko пішов добровольцем у двадцять п'ятий мотопіхотний батальйон «Київська Русь». І ось уже впродовж восьми місяців надає медичну допомогу бійцям на передовій.
Коли почалась війна в березні місяці в Україні, з'явилось таке бажання, бо це після події після Майдану, це початок такого державотворення від, відбувся, як на мене, і появилися в держави труднощі, яким, ну, хотілося допомогти. В військкоматі мене нікуди не оприділяли, пішов добровільно в добровольчий батальйон. Функції виконував лікар, які знаю і вмію. Ми формувались майже три місяці. Це все було з десяти чоловік, двадцяти, п'ятдесяти, ста, чотириста. От, в серпні місяці, в середині серпня ми вирушили на схід. Ну, дух був бойовий, ми з першого дня в бій пішли. <laughs> З непоганими показниками, підготовка даром не пройшла, непогано закріпилися, виконували свою бойову задачу до кінця грудня місяця.
Побратимство, відчуття надійного плеча товариша і героїчні вчинки звичайних людей на війні Ярослав бачив ледь не щодня.
Ну, є випадки там самопожертви, просто ну, там на війні з'являється оце таке побратимство, там всі брати. Є там, звичайно, конфлікти такі, різні непорозуміння, але загалом таке загальне братство відчувається. Про конкретно я навіть не знаю, з чого почати. От є, є у нас хлопчина, який, ну, як виявилося, має рак. Він не лічиться, тому що він, ну, вважає, що операція буде неефективна. І от він і на фронті хоче пройти до кінця свій шлях. Війна міняє всіх. Там з'являються зовсім інші потреби, переоцінка цінностей відбувається. І там практично всі люди зрозуміли, що, ну, насправді для життя не так багато потрібно матеріальних цінностей, як деколи здається.
Доводилось Ярославу спілкуватись із корінними мешканцями східних областей.
Спілкувалися з місцевим населенням, і все ж таки це Позиція людей залежить від їхньої такої соціальної структури. Є люди, які в силу своїх знань, розвитку і того, що вони десь були, чи по роботі, чи по, по, по навчанню, чи по інших якихось справах за кордоном, чи в інших регіонах України, вони ситуацію розуміють по-іншому, вони, як правило, є проукраїнськими. Тобто то є інтелігенція, малий бізнес, сільське господарство. А, а так, такий найбільший прошарок суспільства – це люди, яким нічого не потрібно. Перше, що вони говорять, це цей саме прошарок суспільства, нам все одно, лиш би не стріляли. Це їхня позиція така. І у нас таких людей багато. А Донбас покараний, тому що в них таких людей надзвичайно багато.
Про матеріальне забезпечення батальйону «Київська Русь» державою Ярослав говорить однозначно. Воно є, але відношення можновладців до цієї справи абсолютно нехлюйське і безвідповідальне.
Озброєння – це є те, що дає держава. От загалом жалуватися, що озброєння погане, не, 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 не приходилося. Його навіть вистачало, навіть, можливо, було з надлишком. Питання в тому, що озброєння сімдесятих років, там, це зовсім <laughs> інше питання. Забезпечення, взагалі матеріальне забезпечення державою проходить, тому що це ну, не, не тільки там харчування, одяг, це там паливно-мастильні матеріали, це величезні розходи, це ж, уявіть собі, техніка, яка сімдесятих років, вона зжирає безбожно такі <laughs> речі. Це ремонти, ремонти часто за волонтерські рахунки і бронетехніки, і звичайної техніки. Чи, чи змінювалося воно? Ну, я не, не, не відчував, що воно було стабільно наплювательське, як на мене, взагалі, постійно. Ну, хочете, от вам, візьміть зі складу там те, що давно лежить. Це приходилося там, ну, не, не просто так воно появлялося, це треба було там командирам їхати, вибивати, писати різні всякі петиції з якихось своїх знайомих там з Верховної Ради, просити про допомогу, щоб там надавити на, на когось там відповідно, щоб щось дали.
Громадська організація «Суспільна перспектива», головою котрої є брат Ярослава Володимир Предко, уже впродовж багатьох місяців активно підтримує бійців батальйону і забезпечує їх продуктами харчування, термобілизною та медикаментами. Тож ліків вистачає, і іноді їх навіть з надлишком, запевняє Ярослав.
На рахунок медичного забезпечення, ну, дякуючи волонтерам, воно у нас предостатньо. Ми постійно ділилися з місцевими лікарнями, з місцевим населенням, з іншими підрозділами. Так що на рахунок медичного забезпечення у нас все дуже добре. Насправді функція у нас перша лікарська допомога і транспортування на госпітальний етап хворих, поранених. Ну, всі звертають увагу, так якщо взяти роботу медицини в військових частинах на фронті, всі розглядають як от роботу з пораненим. Насправді люди ще хворіють, є багато різних захворювань. У нас середній вік – це більше сорока років. Це люди, які мають вже якісь хронічні захворювання, яких в екстремальних ситуаціях вони загострюються. І така найбільша, ну, об'єм роботи якраз випадає на хворих людей, які мають загострення своїх хронічних хвороб. Поранених ми в себе лікували там тільки легко поранених, які відмовлялися від госпіталізації в лікарню. Це мінозрівні травми, там от, ну, так, тупо по-армійському кажуть, контузія мозку, там, то ну, такі маніпуляції проводили в себе. Ну, дрібні осколкові рани, там, перев'язки, це ну, такі банальні речі, насправді. Не, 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 навіть не рівень лікарський, це фельдшерський рівень надання допомоги. Є робота, з, ну, якщо мене взяти, з документами. Це документація, це ну, я був з нею не, незнайомий, і це так обвалилося, яке треба, ну, багато дуже писати.
Зміни у державі залежать від кожного із нас, переконаний Ярослав Предко. Майбутнє за соціально активними людьми, котрі, об'єднуючись в громадські організації, творитимуть нове громадянське й правове суспільство.
Після Майдану от, всякі такі от, державотворчі речі взагалі мали таку думку, і я думаю, що думка дуже правильна, це створення громадських організацій. Їх має бути багато.
Є різні прошарки суспільства, різні потреби і думки. Кожна організація має зайняти свою нішу. Вони мають співпрацювати. Це буде справді рух знизу. От будування держави знизу, тому що держава то є суспільство, то, то народ. І чим більше людей буде соціально активними, тобто приймати участь в якихось таких закладах, це не, не обов'язково там допомога там воєнним. Це є там, ну, кінець кінців можна ж дерева посадити, там, зробити, прибрати в парку, тому що, ну, так, така в нас ситуація, у нас люди чомусь відносяться до, до речей по колгоспному, тобто все моє і все нічиє.